Швейцарські Альпи. Ніколи не думала, що я тут опинюся. Грім гримить і починається дощик. Мені пригадався віршик дитячий з дитячої книжечки. Грім гримів, не боявся нікого. Раптом бичок вийшов на дорогу. Грім злякався і замовк. Це не смішки. Наставляє бичок свої ріжки. <laughs> Такий короткий віршик. Ось там струмочок. Стікає водичка. Ось. Ой, воно фокусується на мій палець. Цікаво, дуже багато тут туристів. Люди знімають готелі, кажуть, що в несезон одна ніч на двох, в номері на двох коштує чи 270 швейцарських франків, щось таке. А у вихідні і в сезон дорожче. Недешево. Ось хотел. Жаль, що ми не покаталися на підйомнику. Хотілося б, звичайно, покататися. Справжніх лисичок і такий самий бобер. Бідні лисички, мені така шкода. Швейцарські Альпи. Калачки в швейцарських Альпах ростуть. Ось таких я не бачила ніде. Якась цікава рослинка. Таких у нас не бачила. Калачики бачила. Інтерспорт магазин. Дощик іде. Здається, дощик починається.
Чоловік щойно пройшов біля мене з великою чорною парасолькою. Ще не відкритою, несе в руках. Я не люблю носити парасольки. Мені краще змокнути, ніж таскати з собою парасольку. На роботі в мене є парасолька, вдома є парасолька. Якщо вже сильний дощ, то я тоді виходжу з дому з парасолькою. Якщо не сильний, виходжу без парасольки. А якщо йду з роботи і почався дощ, беру ту, що на роботі. І то тільки тоді, якщо це сильний почався. Якщо не сильний, то не люблю просто нічого носити в руках. Сумку вділа і все. Ножики ось такі швейцарські, дуже популярні, гостренькі. Недорого, 30-40 швейцарських франків. Хоча якщо рахувати в євро, то дороговато. Хмари ось такі. Ось таке небо. Темне, сіре. Хмари зачепилися за гори. Так, тут можна якийсь кебаб купити, піцу. Ось ці стрімчаки, ручаї гірські. Так, дерев'яні будиночки з такими шторками.
This is not heavy. It is too short.
Чоловік пройшов і сказав слово "тішорт", що значить футболка з англійської. Ну, дерев'яні такі пташки намальовані, вказівники. Сова. Якийсь дятел і орел якийсь. Птах, якийсь хижий птах. Так.
Ну, в принципі, все. Я вже знімала, коли йшла туди. Буду виїжджати з швейцарських Альп. Всім пока! Пишіть, чи сподобалася вам така природа. Мені дуже сподобалося. Я взагалі в горах ніколи не була, ну це в селі Бельдібі біля гір. А, і ще була ж в Криму я в 2008 році. Піднімалась на гору Айпетрі. Це було дуже давно. Пам'ятаю, що ми там поки чекали підйомника, то замерзли, тому що дув дуже сильний вітер. Хоч ми були на початку серпня, а на горі був дуже сильний вітер. І пам'ятаю, що ми там спускались, там була печера зі сталагмітами. І ми туди спускались, дивились на сталагміти. Ось це все, в принципі, що я пам'ятаю з гори Айпетрі. Айпетрі перекладається як Святий Петро. Я була здивована. Ай — це святий, Петрі — Петро. Святий Петро. Кажуть, що Петро перекладається як камінь. І Ісус сказав: ти, Петро, скеля, і на тобі, чи камінь, і на тобі я збудую свою церкву. І так сталося. Вважається, що послідовником Петра зараз є Папа Римський. Так, це мені куди? Чи туди, чи ще туди, я вже не пам'ятаю. Куди? Ні, точно не туди. Значить, мені треба на станцію повернутися. Да, зараз почекаю, поки машини проїдуть. Буду вже повертатися. Ну все, друзі, всім пока.